Дорогі друзі, шановні колеги, ласкаво запрошуємо вас до нашої наступної презентації у рамках проєкту «Книга від вченого». І тому з величезною приємністю цього разу я надаю слово нашому наступному спікеру, панові Сергію Корновенку, професорові, докторові історичних наук. Пане Сергію, вам слово.
Дякую. Доброго здоров'я, шановні колеги. Надзвичайно приємно було отримати від вас запрошення для участі в такому надзвичайно важливому заході, як презентація освітньо-наукових проєктів. Я представляю Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, зокрема, є директором науково-дослідного інституту селянства та вивчення аграрної історії. Тому я дякую вам ще раз за можливість презентувати результати командного дослідження, що стосується українського аграризму. Більшості з нас з вами відомі такі явища, як український консерватизм, український лібералізм, український націоналізм тощо. Але, напевно, мало кому відомо про таке українське явище, як український аграризм. Зважаючи на це, актуальною є презентація колективного інтелектуального доробку, присвяченого цьому феномену. У дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках колективом авторів у складі професорів Корновенка, Ільницького, Лозового, а також доцентів Лібіщука, Тельва, Пасічного, аспіранта Компанійця, які представляють Черкаський національний університет, Чернівецький національний, Дрогобицький державний педуніверситет, а також Національний інститут стратегічних досліджень, було виборено грант Національного фонду фундаментальних досліджень України під назвою «Аграризм. Селяноцентричний феномен Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки». Його виконання тривало впродовж серпня дві тисячі двадцятого, грудня дві тисячі двадцять першого років. Грантоотримувачем був Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, науковим керівником професор Корновенко. Одним із результатів реалізації гранта стала трилогія, яку сьогодні ми презентуємо вашій увазі. До її складу увійшли монографія «Селяноцентричний феномен Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років «Аграризм», збірник документів «Український аграризм», а також методичні рекомендації для викладачів історії «Український аграризм. Революційний феномен тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років.
Однією з історичних рубіжних епох української історії ХХ століття, на нашу думку, є період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Вважаючи обґрунтованим розуміння Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років як багатовимірного, цілісного, історичного та соціокультурного явища, ми обстоїмо думку про те, що з-поміж усіх її компонентів найвиразнішим був селянський. Відповідно, активним суб'єктом Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років було селянство. Це дає нам підстави говорити про селянський характер Української революції, що не суперечить тому, що Українська революція була національно-демократична. Аграрний характер українського суспільства, селяноцентричні міркування українських інтелектуалів другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, активна суспільно-політична позиція селянства напередодні та під час Української революції, селянський характер цих подій зумовили формування нового українського селяноцентричного феномену – українського аграризму, як варіанту європейського аграризму. Репрезентантами українського аграризму були з одного боку багатомільйонне селянство, активний суб'єкт селянської революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, що розгорнулася в Україні, з іншого – громадсько-політичні діячі та партії, урядові кола тощо. Вважаємо, що український аграризм означеного періоду віддзеркалював аграрний характер українського суспільства. Його аграрність жодною мірою не є підставою для розуміння тогочасної української спільноти як меншовартісної, недорозвиненої тощо, порівняно з аналогічними східноєвропейськими, західноєвропейськими чи іншими соціумами. Український аграризм періоду Української революції засвідчив перехід від індиферентної політичної культури свідомості українського селянства до активістської, аграрний характер української нації, української політичної нації, що формувалася. <clears throat> У монографії, зокрема в першому розділі публікації Корниленка і Тельвак, з'ясовано витоки, основні ідеологеми аграризму, інтерпретаційні варіації тлумачення поняття аграризму, авторське визначення і розуміння явища. Авторам обґрунтовано, що аграризм – це, по-перше, система уявлень про селян, селян про самих себе, про селянство як про активний суб'єкт історії, здатний до самостійного державотворення. По-друге, аграризм – це складник внутрішньоекономічної політики держави, спрямований на вирішення аграрного селянського питання.
По-третє, це селянське самоусвідомлення, селянська політична культура і політична свідомість. По-четверте, аграризм – це реалізація на практиці власне селянських сподівань і уявлень про справедливе майбутнє. По-п'яте, це компонент суспільно- та партійно-політичної культури. Також спеціальну увагу приділено особливостям формування власне українського аграризму. Ільницьким, Глібіщуком, Компанійцем ґрунтовно досліджено обставини формування центрально-південноєвропейського аграризму. В такий спосіб в першому розділі комплексно розкрито теоретичні аспекти аграризму як селяноцентричного феномену початку ХХ століття країн Центрально-Південно-Східної Європи загалом, так і України зокрема. Безпосередньо в монографії визначено основні ідеологеми центрально-південно-східноєвропейського аграризму, які безумовно були властиві і українському аграризму. Поміж них, перше, це унікальність та незаперечна цінність для людства духовних, моральних, культурних і соціальних властивостей, притаманних селянству та його праці. По-друге, це визнання селянства верствою, здатною відігравати самостійну роль у політичному житті. По-третє, не капіталістичний, а окремішній селянський шлях розвитку суспільства, збереження приватної власності, дрібної селянської власності як оптимального регіонального її варіанта та підґрунтя соціального прогресу, а також ідея селянської кооперативної держави. По-четверте, перевага землеробства і сільського способу життя над промисловістю і містом, а також селянство над іншими соціальними групами. По-п'яте, селянство зосереджує в собі основні позитивні цінності якості суспільства, є фундаментом стабільності держави і носієм національної ідентичності, а вище вказані чесноти мають визначати його політичну владу. В другому розділі нашої монографії предметно проаналізовано аграристські за змістом практики вирішення аграрного питання в період Української революції. Зокрема, заакцентовано на аграристичних політиках української держави. Обґрунтовано, що вони носили аграристський характер, оскільки їхні аграрні реформи спрямовувалися на задоволення соціально-економічних інтересів селянства, зміцнення його правового статусу. У публікації Лозового мова йде про селянські аграрські підходи та практики вирішення аграрного періоду, питання в період Української революції. На його обґрунтовану думку, в окреслений час спостерігаємо динаміку зміни селянських аграристських підходів та практик вирішення аграрної проблеми від політики соціалізації, базованої на відмові від приватної власності на землю, безоплатної реквізиції землі у власників та передачі її селянам у користування, до схиляння селянського загалу отримати землю у приватну власність за сплату викупу державі.
Вплив селянської революційності на характер аграрних політик урядів країн Центральної, Південно-Східної Європи за умов революційних потрясінь початку двадцятого століття проаналізовано Пасічником. Дослідницею обґрунтовано, що селянство заявило про себе як про активного учасника тогочасного суспільно-політичного життя. Революційність селянства була однією з причин появи такого феномену, як аграризм. За слушними міркуваннями Компанійця, селянські республіки в період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років стали найвищою формою суспільно-політичної та соціально-економічної самоорганізації селянства. Основними імперативами, на яких ґрунтувалося селянське республікотворення, були такі: земля, мир, демократизм, особиста свобода, праця та взаємодопомога. Типовими рисами більшості селянських республік стали такі: перше – фактична непідконтрольність та незалежність від офіційної адміністрації, наявність керівника або групи лідерів. По-друге, розбудова власних органів влади місцевого самоврядування, оприлюднення чітких вимог соціально-економічного та суспільно-політичного характеру. Третє – відносно стійка політична орієнтація. Компанійцем проаналізовано аграрійські практики вирішення аграрного питання, власне, селянами у селянських республіках. У такий спосіб у розділі представлено цілісну картину аграристських за змістом практик вирішення аграрного питання періоду Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Третій розділ монографії присвячено вивченню інтелектуального та громадсько-політичного аграристського дискурсу, формуванню української філософської та політичної аграристської думки. Предметом наукової уваги Кроновенка, Тельва, Пасічника стала аграристська за змістом інтелектуальна спадщина Пантелеймона Куліша, Михайла Грушевського, В'ячеслава Липинського, Георгія Сімонцева, а також програми українських аграристських політичних партій у період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Таким чином, авторам вдалося реконструювати українську аграристську за змістом філософську і політичну думку. Відповідно до авторського розуміння аграризму, у збірнику документів представлено теоретичні розробки концепції аграризму, програми аграристських політичних партій, аграристське за змістом законодавство, документи і матеріали, що відображають самоусвідомлення селянами себе, селянську політичну культуру і політичну свідомість, реалізації на практиці, власне, селянських сподівань і уявлень про справедливе майбутнє. Наприклад, інтелектуальний аграристський дискурс у збірнику документів представлено напрацюваннями Куліша, Липинського, Скоропадського, Грушевського, Стамболійського, Сімонцева та інших відомих європейських теоретиків аграризму.
Партійний аграристський дискурс представлено збірнику документів програмами таких українських політичних партій, як Українська демократична хліборобська партія, Українська федеративно-демократична партія, Українська народна партія, Українська народна громада, Всеукраїнський союз земельних власників. Для порівняння їхніх програмних положень наведено також програму Республіканської партії Чехословацького села, що засвідчує аграристський зміст програмних документів вище зазначених українських політичних партій. Власне, селянський аграристський дискурс збірнику документів презентовано резолюціями, рішеннями, зверненнями та іншими документами селянських з'їздів різних рівнів. У такий спосіб кожний, хто має бажання, він отримує можливість познайомитися з аграристськими за змістами документами і сформувати чи доповнити свої знання цього феномену України. Методичні рекомендації. Вони розроблені з метою оптимізації та уніфікації формування викладачем методичних рекомендацій з навчальної дисципліни «Український аграризм. Революційний феномен» тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Ця дисципліна викладається, зокрема, в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького у другому семестрі з освітнього ступеня магістр за освітньою програмою «Публічна історія». Методичні рекомендації містять характеристику дисципліни, робочу програму, перелік лекційних занять, курс лекцій, перелік семінарських занять, методичні рекомендації до семінарських занять, до самостійної роботи з дисципліною, до індивідуальних занять. Також перелік питань для підсумкового контролю, глосарій і бібліографічний показчик. Таким чином, авторському колективу нашому вдалося втілити цікавий і актуальний, як на нас, науково-освітній та джерелознавчий проект, що стосується аграризму як селяноцентричного феномену Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. В такий спосіб національні науково-освітні та джерелознавчі простори поповнилися якісним інтелектуальним доробком, що користується попитом в громадянському суспільстві України і є надзвичайно цінним за сучасних умов справедливої війни, яку веде Україна за свою незалежність, оскільки в ньому містяться незаангажовані історичні дані, які спростовують міфологеми ідеології країни-агресора. Дякую вам за увагу.
Дякую щиро, пане Сергію, за, за представлену презентацію. Хотіла би запитати, можливо, у когось є запитання з аудиторії?
І якщо немає, в мене буде таке чисто практичне запитання. Де можна ознайомитися з вашими працями, чи можна їх придбати, чи можливо завантажити? І я розумію, очевидно, що вони можуть бути цікаві історикам, антропологам, соціологам. А кому ще можна, можна порекомендувати ваші праці, якщо йдеться про такий широкий загал, оскільки актуальність, особливо в наш час, є надзвичайною, про що ви теж наголосили.
Дякую вам, пані Людмило, за дуже слушні запитання. Ми вже робили попередній анонс цього видання влітку цього року, і всі охочі, хто був зацікавлений в отриманні цієї трилогії, вони писали мені в меседжер особисто, і ми безоплатно надсилали ці примірники. Чому безоплатно? Тому що грант виконано коштом Національного фонду досліджень України, і там було передбачено саме друк такої трилогії. Тому отримувач сплачує лише послуги пошти. Кому вони ще можуть бути цінними? Ну, у нас в планах є проведення ряду науково-освітницьких закладів із залученням вчителів. Ми це робимо системно. Зрозуміло, що в онлайн режимі, хоча перед цим ми робили ці наші заходи традиційними в форматі безпосереднього спілкування. <clears throat> Тому ці матеріали, які я щойно презентував, вони будуть надзвичайно корисні вчителям в школі. Вони будуть корисні учням, вони є корисні для студентів, для всіх тих, хто цікавиться незаангажованою академічною історією України. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що архетипом української нації або базовим архетипом української нації є саме архетип селянської культури в широкому смислі цього слова. І тому та культура, яка, яка зберігається і збереглася до наших днів, ті традиційні цінності в селянському середовищі, вони є надійним антидотом проти ідеології країни-агресора, російського світу або панрусизму.
Дякую щиро за, за відповідь на запитання. А чи можна було б тоді, можливо, для е, е,
Не чую вас?
зв'язком, а зараз чутно? Чи можна було б, можливо, під дописом до цього відео, під коментарем залишити ваші контактні дані, можливо, наші слухачі, ті, хто подивиться цю презентацію пізніше в записі, хотіли б мати такі, такі примірники у своїй бібліотеці?
Чутно. Звичайно, будь ласка, ми тільки за. Тим паче, що електронна версія <clears throat> цієї трилогії розміщена на сайті Науково-дослідного інституту селянства та вивчення аграрної історії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Тому, звичайно, залишайте мої координати, і всі охочі отримають.
Чудово. І я також буду вдячна, можливо, за лінк пізніше.
Ще раз не почув.
Також буду вдячна за покликання на книгу, де можна ознайомитися з електронним варіантом, тому що для себе теж почитала. Недарма совєтська влада теж
Надсилайте свої контакти, новою поштою вам надішлю примірники.
чудово. Бо мені здається, недарма совєтська влада знищувала селянство, голодомори і інші такі заходи, щоб викорінити цей дух і, і, і традиції, які, якими живилося селянство і яким воно могло протистояти е, навіть ідеологемам і, тих, і тим міфам, які поширював Радянський Союз і які зараз поширює е, російська влада, мені здається. Тому ця тема є надзвичайно, надзвичайно цікавою і актуальною. Скажіть, будь ласка, а чи ще викладається така дисципліна, як аграризм, теж в інших університетах, тому що грант, який ви оголосили, є колеги з різних інституцій, наскільки я зрозуміла, з, з різних міст. Що вас об'єднало і чи є, наприклад, такі дисципліни теж в інших університетах, не лише в Черкасах?
Дякую вам за запитання. Но об'єднала нас Черкащина, яка є центром національного українського державотворення, об'єднала нас спільна любов до нашої неньки і до історії як науки. Так, мої колеги в рамках своїх курсів, які вони викладають в інших університетах, окремі модулі з історичних дисциплін присвячують також і українському аграризму. Більше того, в нашому університеті є фахове друковане видання категорії Б «Український селянин», де існує ціла рубрика, яка так і називається «Український аграризм та центрально-південно-східний аграризм», де ми друкуємо матеріали, які стосуються саме цієї тематики.
Дякую дуже. Можливо, тоді запитання, якщо зацікавить інших наших слухачів щодо публікацій в цьому журналі, чи тільки історики можуть подаватися, чи з інших якихось суміжних дисциплін дослідники до публікацій вашого журналу?
Наше видання унікальне. Дякую вам за запитання. Наше видання унікальне, воно в Україні існує з двохтисячного року. Воно єдине, яке стосується аграрної проблематики. Тематично журнал стосується духовного світу селянства, культури селянства, матеріальної культури селянства, історії українського селянства, аграрної історії загалом. Ми не фокусуємося лише на аграрній історії України. Ми фокусуємося на аграрній історії України, а також Європи, світу.
Чудово. Дякую за, за такі вичерпні відповіді.
Можемо трошечки згодом подати вам покликання на сайт нашого журналу, де розміщені публікації, які стосуються і аграризму, і інших тем, зокрема і Голодомору, про який ви щойно згадали. І там також є вимоги до авторів, до статей, які подаються до українського селянина.
Чудово, ми з вами залишаємось на зв'язку, я напишу вам листа і залюбки цю інформацію також ми поширимо на нашій сторінці і на сайті Офісу підтримки вченого. Ну, бо, бо цей проект покликаний, щоб об'єднувати українських науковців і давати якісь нові можливості, нові уявлення, нові, відкривати нові горизонти. Дякую, що допомагаєте нам в цьому.
Дякую. Спільному, спільними зусиллями зробимо і робимо, і переможемо.
Тримаємо, тримаємо наш фронт.
Так. Історичний фронт, як показує реальність, це дуже важливий фронт, оскільки він стосується ментальності, свідомості і всього того, що зветься соціокультурний простір, який, власне кажучи, відповідає за таку унікальну річ, як ідентичність.
Дякую вам. Так, тому і Росія це розуміє, фальсифікуючи історію, придумуючи нову історію і е, маніпулюючи історичними, історичними фактами, розуміючи важливість історії і історичного фронту. Мусимо, мусимо тримати наш фронт і перемогти на, на цьому, на, в цій битві також. Дякую за вашу справу, що ви робите.
Дякую вам.
Дякую за презентацію. Сподіваємось до нових зустрічей. Чекатимемо на нові, нові книги, нові публікації щодо таких важливих тем, тому що вони допомагають в, в цій боротьбі, а далі будуть допомагати в відбудові і в деокупації. Дякую.
Дякую вам. На все добре. Україна переможе.
Дякую.